Інформована достатньо образом про тих людей, про чиї
Громадську науково-топонімічну групу в Полтаві створили на початку березня. До її складу, крім депутатів, увійшли історики та краєзнавці, щоб дати ста десяти вулицям нові кращі назви.
Олександр Ластовецький. Він є професор, викладач Полтавського національного педагогічного інституту. Якщо беремо до уваги Полтаву, то абсолютно нічого не було зроблено в цьому напрямку. Облдержадміністрація з двадцять третього лютого, коли взялася за виконання цієї норми, то може лише виключно керуватися правками закону. Тобто ми зараз беремо до уваги тільки ті вулиці, які підпадають під закон, а і питання вже не стоїть, чи можна їх перейменувати. Питання буде стояти по-іншому. Як вони будуть перейменовані?
Український народ в дев'яносто першому році, і, зокрема, полтавці, висловили своє бажання жити в незалежній Україні. дев'яносто два відсотки. Разом з тим, оцей більшовицький зашморг нам, нас знову тягне у минуле. Оця роздвоєність, яка існує, що однією ногою ми ніби в Європу йдемо, а іншою ногою ми залишаємося в минулому, вона не на користь нашому суспільству.
У Полтаві перейменовуватимуть лише ті вулиці та провулки, які підлягають декомунізації за законом. Їх розділили на блоки – історичні, духовність міста та визначні події, персоналії. Члени групи намагалися рівномірно представити всі періоди – козацьку добу, У Н Р, а також сучасність.
Справді є проблема, основна була проблема, суто юридична і е, е, архівна, визначитися із переліком е, персоналій і вулиць, які підпадають під закон.
Не дійшли спільної згоди щодо остаточних назв двох найдовших вулиць обласного центру – Фрунзе та Жовтневої. Центральну Жовтневу більшість членів раді пропонує назвати Соборною. А от вулиця Фрунзе може стати Кобиляцькою, Святослава Хороброго чи Європейською. Остаточне рішення приймуть на засіданні в обласній адміністрації.
Ми відмовились одразу від принципу <clears throat> надання якогось імені, бо зрозуміло, що завжди знайдеться групи людей, які будуть вважати, що той чи ін, та чи інша особа заслуговує більше, чи більшу чи меншу вулицю і так далі. Другий, ну, згідно нашого принципу, назви в центрі повинні бути повернені історичні назви.
А тим часом члени громадського фонду «Полтавська родина» презентували свою ініціативу «Твоя вулиця, твоя назва».
Чим більше буде у нас опитано людей, чим більше ми будемо мати інформації.
Депутат Андрій Матковський хоче, щоб полтавці долучилися до обговорення і, можливо, самі називали вулиці, на якій живуть.
З одного боку, на жаль, міська рада попереднього скликання була в стороні від цього процесу. А і з іншого боку, думаю, що треба їм все ж таки подякувати, що вони огульно не перейменували вулиці. І от сьогодні ми стоїмо перед вибором.
Тож вибір у полтавців є. Проте далеко не всі про нього знають. Волонтери фонду планують провести опитування місцевих жителів, бо далеко не всі хочуть жити на вулиці Дудаєва чи, приміром, Сверстюка.
Ну, тут разные будут аргументы. Вас, э, возобновить, ис- э, восстановить историческое наименование. Вы помните, как называлась эта улица лет двадцать, сорок, пятьдесят, сто назад? Дать новое название. Ради бога. На Фрунзе свет клином не сошелся. У меня с товарищем Фрунзе никаких положительных ассоциаций нету.
Ну, я считаю, что это наша история. Какая бы она ни была, но она наша история. Я поэтому считаю, что они должны остаться.
Я в Полтаві е, буквально неда- нещодавно, так що я, ну, історію Полтави ще не знаю, але просто <laughs> так, я вважаю, що просто це немає сенсу і все.
Да, ми, ми живемо. Думаємо, що знаємо. Те, що люди хочуть поміняти щось, це нормально, але зараз е, країна в такій ситуації, що, мені кажеться, є проблеми поважливіші, ніж перейменувати вулиці.
Закінчується процес перейменування і населених пунктів Полтавщини. Так, наприклад, селище Артемівка Чутівського району перейменують у Скороходове. Таку назву має залізнична станція.
Невелика група тільки була згідна з цим процесом і з цим законом, а більшість ми зібрали е, більше двох, двох тисяч підписів, що вони проти.
Визначитися з новими назвами жителі Полтавщини мають за два місяці до кінця травня.